І так, всім привіт! І ми зараз будемо грати в Roblox. Граємо. Починаємо. Якась бабка Грені. Окей, ідемо. Біжим. Далі нажимаємо кнопку і пригаємо. Стрибаємо. Далі йдемо в якусь, не пам'ятаю, як називається. Далі. Оп, у нас бабка Йошка <laughs> замітила, тому тікаємо. Нажимаємо кнопку і тікаємо. Біжим, біжим, біжим. Біжим, біжим. Потім падаємо. І знову біжимо. В чому прикол того, що я знімаю Roblox? Не знаю, мені подобається. Я думаю, вам також сподобається, чому би і ні. Зараз, я думаю, всі грають в Roblox. Ідем. Шарик. Так, щоб ще шарика не було, перебігаємо швидко. Далі ще один шарик покотимося. Люблю перебігати ці шарики. Ще один шарик. І піднімаємося по драбині. А, нас замітили. Ми крутимо якусь штучку. Я забула. Коротше. І потім бляха-муха, якась штучка.
І мене спіймали. Ідем. Чпуньк, чпуньк. І йдем. Приг. Ой, промазали. І далі. Боже, що з ним тільки що було? Кошмар. Чпуньк. Чпуньк. Включаємо таку штучку і піднімаємося наверх. Ждем. Ну і йдемо, п'ємо з-під колу. Начебто там так називався, не пам'ятаю. Чпуньк. Так. Чпуньк, чпуньк. Пригаємо, пригаємо, стрибаємо. Ідем, ідем. Все, ми пішли. Ну і піднімаємося. Підіймаємось, підіймаємось і далі йдемо. Угу. Драбина, бачите. Йдемо по цій штуці. І знову сюди чпуньк. О, вентилятор. Приг, приг, приг. І все. Біжимо на драбинку. Далі приг-приг робимо. Стрибаємо і далі куди йдемо? Угу. Есть.
Якийсь челік. Так, виключаємо цю фігню. У нас їх тут три. Ну, виключила вже дві. Ну, ще одна і там ще одна зверху. В принципі, це не сложно. Я вже декілька разів начебто такі ігри грала, но начебто норм. Ідем, ідем, ідем. Чпуньк. Чпуньк. Ой, ну, нічого, сейчас виключимо цю фігню. І нам воно диміть не буде. Оп, біжим. Ще біжим. Ще потім ще, і потім приг. Приг. У мене відео вже не було цілих 2 неділі. А я сьогодні. Це сьогодні відео це буде. І якщо вам сподобається такі відео, то я буду такі викладати також. Кстати, я малюю в скетчбуці. Хто хоче подивитися, пишіть в коментарях. Ой, летим. Промахнулася ще чуть-чуть було і долетіла. Чпуньк. Угу, долетіла. І побігла. Ну і все. Пока-пока. Ігра закінчилась.